Вітаю, товариство! В продажі Mercedes GLE 2018 року випуску з 2.2 дизельним двигуном на повному приводі та автоматичній коробці передач. Кузов автомобіля в темно-синьому кольорі, гарно виглядає ззовні, пошкоджень по кузову автівки немає. Цілий автомобіль, в ДТП участі ніяких не приймав, один фарбований елемент косметично. Доволі надійний двигун, надійна коробка передач. В комплектацію даного авто входить безключовий доступ, 4 склопідіймачі, чорний комбінований салон, світла стеля, датчики сліпих зон, датчики світла, датчики дощу, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, здоровенний сенсорний дисплей. Ось так гарно все виглядає всередині. Джойстик навігації мультимедіа, пам'ять передніх сидінь відсутні, правда, але зато електрорегулювання є по висоті і так далі, тому подібне. Вартість даного автомобіля 36 500 доларів. Оглянути дану автівку можна у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП Авто, провести тест-драйв, купити за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від 30% з розтермінуванням до 5 років та експлуатувати. Красиве авто на хорошій комплектації з надійним двигуном та коробкою. Тому чекаємо вас на огляді даного екземпляра. До зустрічі!